Меліса дев'яносто три – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, тридцять років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! тридцять перше травня, слава Україні! Так, друзі, ролик інформативного характеру, щоб наші клієнти були ознайомлені перед замовленням бджолиних маток. Так як деколи бувають е- ситуації, що людина, заказавши, скажімо так, карпатку, йому прийшла карпатка, но світлого забарвлення. У нього виникають вопроси. І так же точно буває з карником. Людина заказала карника, йому карника прийшла темного забарвлення, і у нього теж деколи виникають вопроси. Щоб цих вопросів було мінімальна кількість, я би хотів знову повторити це для всіх глядачів, хто нас дивиться, ваш, наших замовників і тому подібне. Ті, хто давно з нами працюють, вони вже всі питання не задають, вони беруть конкретно, що треба, і все. А деколи виникають такі, скажімо так, питання. І щоб людина перед тим, як замовила, замовила, була проінформована, ви маєте розуміти. У нас на пасіки є як і карпатка, скажімо так, нашого, скажімо так, виводку, котрий ми з самого початку, скажімо так, ведемо, ведемо на свій хлопський розум, скажімо так, і з нею працюємо. Хоча, коли зробили аналіз, морфометричні аналізи, зрозуміли, що то вже давно не та карпатка, котра була, скажімо так, тридцять років назад, а вона вже давно перемішана з карнікою оказалася, судя по морфометрії і тому подібне. Також зараз і як закупивши карніку, працюючи з неї, в них теж є забарвлення, скажімо так, для деяких людей воно не характерне. Хоча, якою вона має бути насправді, хрен його хто знає, по великому рахунку. Багато бджолів стверджують, що карпатка має бути темного забарвлення, хоча, якщо почитати ту же літературу по, по, по Карпатці і конкретно по Вучкові, оказується, там, коли робилась та пасіка, забарвлення було від світло-каштанового до темного і також чорні матки. Так що, друзі, просто інформативний ролик для того, щоб ви в дальнейшем знали. Зараз я вам продемонструю, от, наприклад, сьогодні карніка якраз попалася доволі темного забарвлення. От я зараз розкладу і продемонструю. Так, зараз я розкладу. Спрятався тут в тіньок, бо бджілки дуже літають. Ну і будемо... О, придавив. Так, бляха-муха. Так, треба збити. Так, що-то воно розмивчато. От бачимо. Доволі вот такі от темні.
Де-не-де просвічується тергіт темно-каштанового кольору. А по великому рахунку, всі так повставали. Бляха, резкость не наводиться, друзі. А чому не наводиться? Ну, неважливо. Коротше, якось так. І щоб для вас це не було несподіванка, ви маєте розуміти, що якщо ви замовляєте, ви маєте, скажімо так, бути проінформовані. Е, ну, це, як скажімо так, бляха, найспрячу, бо тут, друзі, бджілки дуже літають, маток чу-, чують і прилітають прямо на них. Е, хтось мені вже два рази дзвонив, але я зараз передзвоню. Так що, друзі, якось так. Я проінформував. Це тільки для того, щоб між нами не возникали якісь недорозуміння. А, якщо людина ознайомлена, знає, що замовляє, а, має уяву, що в конечному ітогі отримує, туди менше лишніх вопросів, менше, скажімо так, дурної волокіти і тому подібне. Так що, друзі, а, якось так. А, у нас завжди, е, кажу, у нас завжди, ми ніколи на забарвлення не звертали увагу. Ми все ж таки дивилися на такі ознаки, котрі нам дозволяли бджіл тримати, зимою бити без втрат, щоб вони нас не кусали, щоб вони себе вели спокійно, максимально, скажімо так, мало входили в роєвий стан і тому подібне. Ми все ж таки вибирали більш такі ознаки. А самое забарвлення і, ну, забарвлення, якщо матка давала забарвлення а, жовтуватої бджоли, да, от таких відразу збавлялися, щоб вони не портили нам а, вообще, скажімо так, а, фон трутовий. А забарвлення конкретно на маток, якщо вона давала сіру бджолу, ніколи не звертали увагу. Ну, хоча це постійно прострілює, і десь і бджола по жовтизні, і тому подібне. Так що, друзі, інформативний ролик, щоб ви знали, щоб не було лишніх питань і тому подібне. Стосовно а, маток, е, є в наявності як плідні, так і неплідні. Ну, буквально день-два е, відсилаємо без питань. Ну, наприклад, якщо сьогодні замовляєте, ну, на неділю буде відправка, бо на завтра вже все замовлено. На завтра можуть бути неплідні. Так що, якщо кому треба, дзвоніть. Е, також точно і з карнікою, друзі, стосовно ліній. Так як деко дзвонить, каже, а які у вас лінії? Е, матеріали ми купили, скажімо так, деяку кількість. Но ми його собі не позначаємо, бо ну, то навіть не вартує робити один день, наприклад, з одної е, лінії, другий, другий, третій, третій. Так як е, потім е, Так буде і в наявності матки. А людині матки треба сьогодні на сьогодні вже. І по великому рахунку ми краще в один день зробимо із двох-трьох е, прививку. Вони між собою, скажімо так, маточники перемішаються, ну, скажімо так, і клієнту піде теж партія із двох-трьох е, материнок і тому подібне. Це і краще буде і для фону трутового в дальнейшем, і тому подібне. Ну, хоча фон трутовий для, з маток е, свободного спарювання. Та хоча що, вони ж от маток островних і йошек, так що теж добре. Все, друзі, на цьому буду завершувати, проінформував. Все, слава Україні!